Всім доброго ранку. Сьогодні будемо збирати врожай помідорів. Хочу зважити і показати вам найбільші помідори. Розкажу, які сорти дали найкрупніші помідори. Разом зважимо і подивимося, хто цього року рекордсмен. Цього року в нас найбільші три сорти. Це у нас Анна Маєр. Зараз зважимо таку красиву помідору. Наш рекордсмен Джаз. Він просто наливає здоровезні помідори. Третій у нас цукровий бізон. Ми садили його раніше, я знімав відео. Велику важу помідору. В це відео добавлю. Так, розпочнемо з Анни Маєр. Гарний томат, врожайна помідора. Ми вже з нею от знімали з цієї помідори. Досить гарне в неї стійке листя. Мені сподобалось. І в'яже гарні великі томати. Треба їх дуже обережно. Ого! Ого! Просто здоровезна помідора. Так. Наші ваги. Прийшлось перебазуватись, бо на землі не хотів міряти. Так. нуль. Так. Дивимося. Кілограм сто. Так, це в нас Анна Маєр. Дуже гарна, бачите, красива помідора. Розово-плідна. Ну, це буде, напевно, біколор. Дуже красиво. Кілограм сто. І зараз ріжемо, подивимося Джаз. Ну, я думаю, що Джаз не догоне Анну Маєр. Опа! Чуть би не впав. Так, от такий Джаз. Красивий. Дуже красива помідора. Хоч вона не дуже крупна, але вона тяжка. Я вам хочу вам сказати, що вона тяжка. Джаз. Дивимося. Так. нуль. Так, кілограм тридцять вісім. Ну, вона хоч і невелика, але дуже тяжка. Анна Маєр зараз сама більша. І цукровий бізон. Ну, вже низ ми його зібрали. Зараз я покажу, коли ми збирали. Ще вам покажу, як наверху він зав'язав. Ще верх до кінця серпня він дольє. Я думав, чи залишати його, чи не залишати, але швидше всього залишу, бо низ був дуже гарний. Зараз вам покажу. Вже буду знімати низ цукрового гіганта. Ще верх він не налив. Ще він наливає. Ну, дуже ріденький верх і середина. Побачимо в кінці сезону, що він покаже нам. Ще він тут цвіте. Бачите?
Побачимо, що він зав'яже. На низ нав'язав просто здоровезні помідори. Вони вже починають тріскати, тому я зриваю. Дивіться, от така от в моїй руці. Бачите, здоровезна помідора. Все. О. Це просто от. От моя рука. Просто, ну це просто здоровезно. Ну тут грам, я не знаю. Дома прийду, зважу. Ну тут, думаю, грам сімсот-вісімсот. Просто. Ще дві будуть наливатися і побачимо доверху. Вже їх треба зривати, щоб у нас був об'єктивний показ. Потім вам відео з'єднаю і покажу разом, який він дав врожай.
Зважуємо наш цукровий бізон. Цукровий бізон дав саму першу більшу помідору. Так, дивимося. шістсот дев'яносто вісім грам. Бачите. Помідори дуже гарні на першій нижній кисті. По інших кистях будемо бачити. Можливо, на другий рік дамо йому ще другий шанс.